Доброго дня, вас вітає компанія Автопарк. У нас ось таке нове надходження. Це у нас Suzuki Swift дві тисячі десятого року, один і три у нас бензиновий двигун, механіка е, і з пробігом двісті тридцять одну тисячу кілометрів. Автомобіль офіційно куплений в Україні від одного єдиного власника, повністю обслужений технічно, завжди вчасно обслуговувався автомобіль. Е, хороша резина стоїть, оригінальні титани. Е, є безключовий доступ у вигляді такої кнопочки на водійської, е, текстильні сідушки темненького кольору, мультикермо з круїзом теж присутні, є в нас склопідйомники, е, є в нас підігрів передніх сидінь, механіка у нас п'ятиступка, кондиціонер робочий працює зимним і штатна ось така мультимедіа. Салон в дуже гарному стані, охайний, чистенький, без ніяких зауважень. Технічно обслужений, всі фільтра масла замінено, ходовка обслужена, по моторі коробці без ніяких зауважень. Ось, якщо когось зацікавить даний автомобіль, приїжджайте в місто Львів, Кільцева шістдесят, перевіряйте, тестуйте, ну і купуйте собі таке авто. Також запрошую вас переглянути наш сайт Autopark точка ua. У нас там кожного дня появляються дуже класні варіанти по дуже хорошим цінам.